Так, продовжуємо. Хотів я поцепити під сідушку це реле поворотів ось це. Я поки підключив його, бо нема чим, стяжки закінчились, пластмасові хомутики оці. Завтра я стягну це все і буде нормально. Давайте перевіримо, що вийшло тут, як воно мигає все. Так, включаємо зажигання. Кстати, замок стоїть від Альфи. Купляв. Обичний до Альфи замок. Включаємо лівий поворот. Тут показує, що лівий поворот мигає. Тут мигає на рулю. І на вилиці мигає. Також мигає ззаді ось, де дванадцятивольтова лампочка стоїть. Це лівий поворот. Тепер виключили його. Лється, ось включаємо правий поворот. Тоже мигає, клацає все. Так, і тут мигає, показує правий поворот. І тут показує правий поворот. І на вилиці мигає також. Виключили. Робить так. Тепер, щоб включити аварійку, включаємо цю кнопочку вгору. І включаємо любий поворот, нема значення, чи правий, чи лівий. Включаємо. І в нас мигає аварійка ось. На рулю, на рулю мигає, на, на одній стороні вилиці мигає, на другій стороні вилиці мигає. І ззаді мигає. Реле клацає. Виключаємо. Виключаємо кнопку аварійки. Так, ще хотів що вам показати. А, простий про ці мигалки задні. Це кнопка, все, включаємо. Тут загорається світодіод, ще горить. Контролер їхній. І ось вони ззаді мигають. А, ось є. Червоний, синій, там режим підібраний, щоб однаково мигали. Все робить. Акумулятор заряджаємо, зарядним цим же ж. Ну все, коротше, до побачення. Ще щось сюди схімічу. Введу в курс діла, ще відео зніму. Побачення.